Малята, доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Давайте пограємо з вами в гру «Порахуй та відгадай, яких предметів не стало». Але спочатку давайте пригадаємо з вами числовий ряд у межах 6. Порахуємо від 1 до 6. Починаємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, діти! А тепер, малята, рахуємо назад від 6 до 1. Починаємо разом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Діти, до нас на заняття завітав хлопчик Андрійка. Він хоче з вами пограти. Я вам поясню правила гри. Вам треба уважно роздивитися предмети, які є у Андрійка, порахувати і запам'ятати їх. Після цього закрити очі, і в цей час зникне якась кількість предметів. А коли я скажу «відкривайте очі», ви мені кажете, скільки предметів зникло і які саме. Ну що, діти, давайте спробуємо. Погляньте, що є у нашого хлопчика Андрійка. Це лінійка, книга, годинник, іграшкова машинка, олівець і м'яч. Скільки всього предметів у Андрійка? Правильно, діти, всього їх 6. Тепер закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Уважно подивіться і скажіть, скільки предметів не стало? Правильно, діти, одного предмета не стало. А який предмет зник? Так, діти, молодці, це годинник. Діти, наступна героїня нашого заняття – це дівчинка Оксанка. Погляньте, що у неї є.
Це лялька, скакалка, акваріум, зошит, дитячий візочок, кольорові олівці. Скільки всього предметів? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 предметів. Тепер закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Уважно подивіться і скажіть, скільки предметів не стало у Оксанки. Правильно, діти, зникло 2 предмета. Скажіть, а яких саме предметів не стало? Діти, ви правильно здогадалися. Не стало скакалки та дитячого візочка. Молодці! Діти ще з вами хочуть зіграти друзі. Це Василько та Маринка. Погляньте, які предмети є у них. Це пластилін, цукерка, дзвіночок, окуляри, ключ і ведмедик. Давайте порахуємо, скільки їх всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 предметів. Діти, закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Уважно подивіться і скажіть, скільки предметів не стало. Правильно, діти, не стало всього 3 предмети. Яких саме? Так, діти, це пластилін, окуляри і іграшковий ведмедик. Ви молодці! Малята, ну що, продовжуємо грати? З вами також хоче пограти білочка. Подивіться уважно, що є у білочки. Це листочок, горіх, ягоди, жолудь, насіння, грибок. Давайте разом порахуємо, скільки предметів є у білочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 предметів. А тепер закривайте очі. Діти, відкривайте очі. Уважно подивіться і скажіть, скільки предметів не стало. Правильно, діти, не стало 4 предмети. Скажіть, а які саме предмети зникли?
Так, діти, це горіх, жолудь, насіння і грибок. Ви молодці, справились з цим завданням. Діти, до вас на заняття завітав зайчик-побігайчик. Давайте роздивимось, які предмети є у зайчика. Це кукурудза, зерно, капуста, сіно, бурячок і морква. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 предметів. Закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Уважно подивіться і скажіть, скільки предметів не стало. Правильно, діти, зникло всього 5 предметів. А які предмети зникли? Так, малята, це кукурудза, зерно, сіно, бурячок і морквичка. Молодці, малята! Діти, до нас на заняття завітав маленький цуцик. Подивіться уважно, що є у цуцика. Це м'ячик, нашийник, кістка, будка, повідець, миска з кормом. Скільки всього предметів є у цуцика? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 предметів. А тепер закрийте очі. Малята, відкривайте очі. Скільки предметів не стало? Правильно, діти, всього не стало 4 предмети. Яких саме? Так, діти, це м'ячик, нашийник, будка і повідець. Молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, чим ми займалися на занятті. Рахували прямим і оберненим рахунком від 1 до 6, від 6 до 1. Рахували і називали зниклі предмети. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей! Ви найкращі малята!